Доброго дня, шановне товариство! Ми на каналі Студія Тодося Осьмачки. У нас сьогодні вільний удар.
Сьогодні нас очікує дуже відповідальний матч в Лізі чемпіонів. «Динамо Київ» перебуває в Австрії, де знову зустрінеться в повторному матчі з командою «Штурм». Ми пам'ятаємо, що в Лодзі зіграли 1-0 на користь «Динамо». І з такими надіями, сподіваннями, що «Штурм» команда слабенька і «Динамо» її пройде, ну так, майже не помітить, що там була така команда. Але вчора з'являються такі нотки тривожні, коли букмекерські контори починають давати ставки на користь «Штурму». І це вже якось не зовсім звично. Якщо ми говорили, там буде для «Динамо» така майже прогулянка по Австрії. Ні. І самі австрійці заявляють, що вони розраховують на певне диво і бій обов'язково дадуть. І тренер заявляє про те, що ні, вони в ніякому разі не дозволять київському «Динамо» пройти далі в турнірі. Про це ж саме говорить Сабо, говорить, що це дуже складно. Про це говорить і Владислав Ващук, сказав, що це дуже складно і не тільки там 50 на 50, а взагалі йде на користь, котування йдуть на користь «Штурму». То все ж таки хотілося поговорити про те, є така можливість чи немає можливості в київського «Динамо» без якихось особливих без особливої напруги пройти далі. Ну, перше, мені здається, що сьогоднішня поразка в матчі із «Штурмом» це буде крах для тренерської кар'єри Мірчі Луческу в Києві. Ну, просто сьогодні програвати аж ніяк неможливо.
Ну, якщо взяти за підсумками двох матчів, то сьогодні, власне, нічия нас влаштовує. Я так думаю.
Так, сьогодні ж відмінили, вже немає фактору голу на чужому полі. Тобто до перемоги. Якщо одна перемога, одна нічия, то виходить команда, котра... Тобто «Динамо Київ» має перемогу і має певні
Тоді як пояснити гру у Лодзі, де «Динамо Київ» просто розібрала на запчастини цю команду? Взагалі нічого не показали супротиву якогось. Це як тепер розуміть, що буде шалена підтримка трибун, буде щось вони кого, нових гравців ведуть, чи вони забігають швидше, чи, ну як пояснити, щоб це їм там програвати у Лодзі, якщо б вони могли б там не програти? Ну, ось таке питання, будь ласка.
Ну, тренер каже австрійський, що вони переоцінили київське «Динамо», що насправді київське «Динамо» набагато слабіше, ніж їм все здавалося, і вони готові сьогодні давати бій. А в Лодзі вони просто до певної міри злякалися «Динамо», і цей фактор вплинув на результат матчу.
Ну, як злякалися, вибач, як злякалися? От зустрівся вовк, да? От вовка злякалися, втікли, а от ми зараз підемо, знову ж таки, без рушниці, без нічого. Ми таки того вовка здолаємо, бо ми ж не боїмося. Щось не дуже мені віриться.
Ну, якщо проводить таку паралель, чи такий образ застосувати, то треба згадати такий страшний вовк, як його малюють. От, можливо, київське «Динамо» був страшний вовк. А австрійці розібралися, що це такий страшний вовк, як його малювали. І сьогодні вони готові давати бій. Ну, букмекери таки ризикують з власними грошима. Якщо вони ставлять такі ставки, ставлять такі коефіцієнти, і не на свою користь вони можуть поставити. Тобто вони сьогодні вважають, що київське «Динамо» програє, і вони на цьому зароблять гроші. Правильно зроблять ставки, поставлять.
Є таке поняття в ігрі, як блеф.
Ні, вони блефувати не можуть грошима. Букмекери не блефують. Я вважаю, що київське «Динамо» сьогодні повинно виграти. І в попередніх своїх коментарях я говорив про те, що для київського «Динамо» це команда низького класу «Штурм». І київське «Динамо» її пройде дуже легко. Але те, що з'явилося в стрійці, з'явилися букмекерські ставки, і я про це й говорив. Якось от такого сталося, що перевернулася з ніг на голову та ситуація, про яку ми і раніше говорили.
Власне, у вас є підозри, що може статися так, що кияни програють? Ну, реально підозри, що ось штурм може переграти київське «Динамо». У вас бачення таке є по першій грі? Чи взагалі?
Поки не було цих ставок, поки не було таких коментарів, я почувався достатньо впевнено, що київське «Динамо» проходить далі в наступне коло. А от певну тривогу викликало, да, і сумніви, не дай Бог, люди і правду знають якусь це і відчувають щось таке, чого не відчуваю я. Але ж у мене бажання. Тут я хочу, щоб київське «Динамо» виграло, тому у мене і от та виграє, таке ж виграє. Переважує от бажання, переважує над реальною оцінкою справ.
Ну, якщо у ваших словах є правда, то це тільки доказує те, що гра буде цікава.
Ну, я завжди говорив і буду говорити, виступати за те, що футбол не для футболістів, вони виконавці. Чим більше голів забивають, тим краще. Чим більше бігають футболісти, тим краще. Але ж футболісти, щоб забити голи і багато бігати, потрібно працювати, потрібно потіти, викладуватись, втрачати якусь енергію. А це зробити в кожному матчі. А сьогодні футбольні команди наші грають на тиждень по два матчі. Дуже складно футболістам, от навіть фізично і психологічно переносити такі навантаження. А для нас, для вболівальників, звичайно. Якщо буде цікавий матч і будуть красиві атаки, будуть красиві голи, то глядач тільки виграє. Хочу повідомити, канал Плюс 2 плюс 2 безплатно показує матч з затримкою 15 хвилин. Здається, 21:15. До речі, київське «Динамо» виступає, щоб УПЛ показували тільки безплатно, щоб не було того, що УПЛ показували платно.
Ну, добре, чекаємо футболу і бажаємо всім вболівальникам гарного настрою.
Вболіваємо за «Динамо», за перемогу «Динамо».